Я готова.
Ось, готова до навчання керувати автомобілем з автоматичною коробкою передач.
Да.
Мама щаслива обладательниця Опеля, е, механіка.
Да.
А тепер от пересаджуємося тимчасово на Hyundai. Ой, к деньгам. Так, в першу чергу, дай ключик спочатку, е, зеркала подивись.
В першу чергу мені треба трошки ближче.
Да, ближче, е, поміряй там педальку.
Так. Так, я зараз же ж можу на все нажимати.
Ні, да, все можна нажать. Тормоз, газ. Вот это газ, вот это газ.
Тормоз, газ,
Да, крайнє право посередині тормоз.
посередині тормоз.
Все, їх дві.
Газ, тормоз.
Все.
Все, я...
Так само, як і в твоїй машині. Там теж газ справа, посередині тормоз, просто у тебе ще одна педаль зчеплення.
Газ, тормоз. Все, понятно.
Тут її нема.
Так, е, далі.
Налаштовуй.
М, А як тут у тебе?
А вот так от, просто вот так, да.
Да, ага, понятно. Просто отак от. Я думала, що може щось там примикається.
Ні-ні.
Так, нормально.
А дзеркала, щоб встав ключик, щоб дзеркала, кнопочка запрацювала.
Ой. Ой. Ага, все.
Пів обороту, половинка. Все, там засвітилося, бачиш?
Да.
Коли потухне, то можна буде завести до кінця.
Чекаю, що тут. Я відеоінструкцію дивилась.
А, я вже мамі скинула відеоінструкцію, яку я записала, яка коротка.
<laughs>
Можете подивитися за посиланням під цим відео.
Так.
Е, і тепер е, дзеркала, да, отам кнопочки, да, да.
Оце дзеркало, так.
Ні, це от это зараз буде.
Е, значить, от, от это.
Да. А, ні, треба завести, значить, заводь.
Нет. Не-не-не, все працює, чо?
А, працює?
Да, все працює.
І вниз можеш.
Да я поняла, я поняла. Я ж уже регулятор вниз. Вот так. Вот так, хорошо.
І потім ще можеш собі під... Тепер рычажок сюди переключай.
Э, оцей?
Ні, отам посередині рычажок.
А, оп, все, все, я поняла, рычажок.
Посередині рычажок. І це буде друге дзеркало.
Угу. Угу.
Тепер це дзеркало керуємо.
Так, трошки на мене і трошки вниз. Хорошо. Так.
Так, далі тепер вимкни, от, типу, як все спочатку.
Как все сначала?
Вставляй ключ і спочатку пристьобуйся. Да, ключик треба навчитися вставляти.
<laughs> Да, він тут у тебе таким боком, отак, да?
Ну да, другим боком.
Так. Да, трошки не так, звісно, но нічого.
От тобі зараз буде жарко, може, ти б сняла олімпійку.
Нормально, мені не буде жарко.
Так, пристібнулася.
Мені, мені буде все хорошо.
Не сумніваюся, у мене мама сіла за кермо в п'ятдесят років.
Не, не, си, не святі горшки ліплять.
Да.
Да.
Е, скільки ти років їздиш уже?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять років вже їздить за чотирнадцять за, е, на механіки.
чотирнадцять. Да. До механіки, да.
Все, пів оборота.
Так, півоборота. Зажилося отам все. Вижимаю.
Потушилося? Ні, тепер до кінця. Тепер треба завести. Ти ж ще не завела.
А, нічого ніде не нажимаю, просто завожу.
Нічого не нажимай. Да. Да. Все.
Все, тепер нажимаю на тормоз.
Правильно.
І... А так, на тормоз хорошо надо выжать.
Да, да, до кінця.
А як ощутить до конца?
Ото, та, вот это до конца, все. Воно там не надо прям.
Он вроде... А, не надо прямо.
Все, да. Тин, да.
Тин-тин-тин.
О, молодець.
Так.
Це будемо їхати вперед.
Це будемо їхати вперед. Потихеньку відпускаю.
Да, спочатку ми поворот показуємо, все як і у тебе.
Спочатку, як і в мене, нічого другого не міняю.
Да, все там, все керування.
Так, просто відпускаю.
Просто відпускаєш, і вона буде їхати. О, да.
Ні. А чого не їде?
Все. Як це не їде? Поїхала? Ти що, не відчула?
Ні, я відчула, вона дьорнулась, але вона ж не повинна була дьорнутися, вона м'якенько повинна поїхати.
Ти різко відпустила. Ще повільніше, дуже м'які педалі.
Угу.
Ти поняла?
А, во-во-во-во-во-во-во.
Да, п'яточкою, п'яточкою тримаєш.
Ага, п'яточкою тримаю.
Оце, зараз остановись, остановись і постав на парковку.
Так. Так, і поставила на парковку.
І педальку відпускаєш. Все, все, ми стоїмо.
І педальку відпускаю. Стоїмо.
Все, ти молодець.
Все, я молодець.
Е, тепер давай назад спробуємо поїхати.
Хорошо, выжимаем. Э, оп, оп, пікає.
Правильно.
Правильно. Так, ви ж відпускаємо. Так, я тобі скажу, що в мене маленька нога.
Просто.
Мені хочеться впертися п'яткою, щоб тихенько.
А. А ти що, не достаєш п'ятки?
А я от тепер щас, е, я поняла, я щас е, спіймаю цей момент, щоб п'ятка стояла на підлозі.
П'ятка треба, щоб стояла на підлозі, да. А, на весу, звісно, буде різко.
Ага, воно в мене виходить, що різко.
Потрошку відпускаєш і будемо котитися назад. Оце нормальний звук, да.
Ага. Це нормальний звук. Так, ясно.
От ми поїхали назад.
Котимося назад. Все.
Все, у тебе п'ятка в упорі зараз була.
П'ятка в упорі, так. Да. Я просто треба цей піймати, тому що в мене там простіше з цим.
Все. Угу.
Так, вижимаю, вижимаю і потім вертаюсь в парковку.
Парковка. Да.
Все.
І убираєш ножку.
І убрала нож.
Все. Поворотник у тебе. Вона трошечки може, буквально там сантиметр.
Я ж там вдруг будуть їздити, тому я і не виключаю поворотник.
Да, да.
Так, все.
Молодець, так. Давай ще раз.
Друга серія.
Так.
Вижимаємо. Оп, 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 до кінця.
Поворотник.
Поворотник. Ми вже пристібнуті і, і потихеньку від'їжджаємо.
Угу, а я нет. <laughs>
Оце, звісно, я тут не зовсім відчуваю оце відпускання тормоза.
Тому ми будемо їздити всі ці дні на моїй машині.
Угу.
Я тобі її віддам, будеш їздити.
Угу.
Со мною чи без мене все одно.
От дуже м'якенький.
У тебе що, не стоїть зараз п'ятка чи стоїть? Ну от да.
Стоїть п'ятка, я, я щось якось, мені здається, що я вже його відпустила.
Ну там є запас ходу невеличкий, ну ти спіймаєш його.
Угу.
Головне, що тут же сцеплення не треба газувати паралельно.
Все, і тепер мені, щоб е, добавлять скорость, я добавляю скорость тут.
Все, а тепер переставляй, да. Переставляй на газ і під, під это, да.
Угу.
Щоб затормозити, просто переставляєш ногу на тормоз.
На тормоз. Нічого тут не роблю, просто торможу.
Нічого, все, да, тільки це. Все, тепер тільки дві педалі, газ, тормоз.
Угу. Угу.
Казалось бы, да? Набагато простіше, считай, е, этот самий.
Ну да.
Але все одно треба ж час, щоб звикнути, щоб не дергатися лівою ногою, не дергатися рукою.
Лев... Мені так лівою ногою, як от это вот.
Да, отут. Ну, двома руками тримаєшся за кермо.
Да тут, да.
І все. Все, тобі не треба вообще. От тобі, тобі те, тільки треба сюди класти руку, коли ти зупинилась або тронутися треба. Коли ти повністю зупинилась, ти сильно близько до бордюра, сильно близько зараз.
Ага, вот это же ще габарити, да?
Да. Да.
Так, я щось не бачу, що там, що там де робиться.
Ну, ну. Ну, ти ж.
Отсюда робиться, отсюда робиться. А оце от такий треск у тебе, це нормальний, там, нормальний треск, да?
Да, да, це нормально. І просто газуємо. Молодець.
Ну, тут с этим-то проблем нету, с газованием. <laughs>
Проблема є, що в этот момент хочеться на зчеплення і передачу переключати.
Нет, я сейчас уже ощутила, не переключаю. Все. Довольно, довольно быстро. Мені оце не подобається, що якось оцей запас, е, коли я відпускаю ем, газ, да, я начебто його вже відпустила, воно не трогається.
І воно не зразу трогається. Ну, нічого, це.
А там такий приличний запас.
Є запас, да.
Так, а котра година, бо я в вісімнадцять Люду забираю.
Е, без десяти, без дев'яти.
А, все, є у нас ще.
А де ти забираєш її?
Біля пошти.
А, ну, все, їдемо.
Оце ми якраз їдемо на почту, там попаркуємося зараз ще.
Так. Коли задню включаєш, завжди воно піп пікає. І оце у тебе перед оцим на тормоз, перед тормозом, ну, як і на своїй.
Угу, я інструкцію, да. Ну тут я так м'якенько їду, що на що тут на тому.
Ну, да. Тим паче на високій машині взагалі вона цих поліцейських майже не відчуває.
Ну. М.
Мені так завжди цікаво, чому от такі джипи високі так повільно переїжджають через ці поліцейські, що вообще?
М. Ага, і оце ж тормоз.
Ага, да.
Ой.
Да, тормоз дуже різкий.
І нога дергається в мене.
Да.
Та нога дергається друга.
Ага.
Я знаю.
Ну, оце дівчата будуть іти чи не будуть?
А, а якщо ти е, наступиш лівою ногою на тормоз, то буде.
Ага, то поїде газ.
Ні, лівою ногою ти наступиш на тормоз.
А.
Але це буде, як ти на зчеплення захочеш, типу, наступити. І в цей момент е, це ти дуже різко робиш, бо на зчеплення ти видушуєш різко зазвичай. Тому якщо ти переплутаєш педаль тормоза зі зчепленням і натискаєш на тормоз лівою ногою, а не правою, то це виходить.
Ну вот куда вот это вот он прется?
Не знаю правил.
Говнюк.
А ты поворотик включила правый, а теперь нет.
Включила, конечно. Что нет?
Ты левый включила, а выезжала с поворота, с круга на правом надо выезжать. А ты как бы дальше ты поехала.
Да.
Да. Е, так от, якщо лівою ногою натиснути на тормоз, на гальмо замість е, зчеплення, то це буде дуже різко.
Угу. Угу.
Тому що на зчеплення зазвичай витискається різко. А якщо на тормоз так різко, то це капець просто. Я пару раз так робила.
Нос, нос не розбила?
Краще так не робити. Ну, майже. Поворотик показую.
А? Поворотик же мигає, ти ж чуєш?
А.
Що поворотик мигає мені. Мені не от этот треск <laughs> такий вообще.
Нічого, нічого, це ти звикнеш, це не страшно. Так, ти не притискайся, будь ласка, для, до бордюрів. Замечательно. У кого є е, така, такий ж е, страх, наприклад, е, пересідати на автомат з механіки, напишіть про це в коментарях.
Потому що наоборот у людей страх пересідати на механіку.
Ну да, да, з автомата на механіку, понятно, що треба вчитися. А тут начебто простіше, начебто взагалі, ну що тут, пересів і все. А ні, там теж є свої нюанси і...
Свої нюанси, з тою ногою треба прив'язувати, ось удергається вся.
Да, да, ну все. Їдемо. Так, ми паркуємось, ногу не чіпаємо.
А. <laughs>
Тормоз, тормоз, на тормоз.
А так я сейчас отпускаю, я не поїду?
Ні, подожди, ти на тормозі?
Да.
Переключай на задню передачу.
Ну.
Вот, все. Тепер е, отпускай тормоз і будеш їхати назад.
Угу, все, тут понятней.
Рульчик крутий.
Я не надо мені рульчик, я ж бачу в зеркало, що я
Куди надо. Я ж і кажу, рульчик крутий.
трошки надо було рульчик.
Ну да.
Ой.
Притормажуй, притормажуй.
І тут же ж бачиш ще.
Так, і тут ж должно в тебе, д- коли я до тої під'їжджаю, буде пікать, правильно?
Да, да, да. От, да.
Оце я хочу відч- відчути.
От дивись.
Це вже пікає.
Ні, це тормоза були. Отут, от бачиш червоне і жовте і зелене.
Ага. Ага.
Зелене це ще далі. О, ти бачиш відстань.
Да.
Червоне це коли вже дуже близько. І буде пікать. Ти зараз повертаєш до бордюра руль.
Ну, вообще я бачу бордюри, я не знаю.
Ну, хорошо, я просто тобі кажу, що у тебе руль не, не рівно зараз стоїть.
Кажеться, що вже та машина прям.
О, зараз пікає.
О, все. Оце отак должно запікать, коли там ще відстань.
Да, да. Ну воно буде все частіше і частіше пікать. Правильно. І тормоз відпустила, і ми стоїмо. Молодець! Дай п'ять. <laughs> Е, глуши машину. До кінця. А, до кінця. Ні, не до кінця. От зараз до кінця. Ти отак, до половинки.
Угу.
До кінця все потухнуть має, да.
Отут потухне.
Ну що, я вважаю, це взагалі з першого разу все класно.
Так, з першого разу.
Якщо чесно, мама вже на цій машині рік назад
Рік назад, да. <laughs>
їздила по трасі. Отак ми її посадили, бо ми в Албанію їхали. І це, ну, вже я засипала.
І сказали: "Їдь".
Да, да, вона сказала, все, ми вже засипали, я і Маша, і, в общем, не хотіли чекати.
Так. І куди мені діватися? Сіла і поїхала.
Мама каже, ну давай спробую. Ну і все, і по трасі вона їхала, що ми тут покерували, як ета, і вперед вона їхала. От, але все одно там зупинитися, припаркуватися, все це було, ну, для мене, я не спала все одно, мені було стрьомно дуже, тому в цей раз е, треба потренуватися, щоб мама себе вообще відчувала дуже просто і спокійно.
Ну да.
От, сподіваюсь, так і буде. Відеоінструкцію подивилась, це ще передивишся і взагалі буде супер.
Угу.
І тиждень у нас є покататися по городу.
Передивлюсь. Да, будемо кататися.
Зарки направо.
Угу.
Три...
Пам'ятаю.
Тренуємо Кеті їздити в машині ззаду на підлозі. Ліжаночку й туди поклали. Їдемо зараз по своїх справах, там машина.
М, Я бачу, але ж вона, мабуть, повинна в нас пропустити чи ні?
А, да. Ну, вже пропускає.
Ух ти, які два.
Ага. Надо лягати.
Хорошо.
Кеті, надо лягати, буде дуже зручно.
Подожди. А?
Ляжеш там, то я Кеті поясню, що треба лягати, розслаблятись.